Доброго ранку, Мурчик. Кого ти до нас привів? А, ну, це мій дружечок. Він в мене гостював. Це їжачок-хитрячок. А, і що? Ну, я його вже виряджаю, бо матуся за ним скучила. Ну, добре, сідайте, подивіться, яке цікаве в нас сьогодні ліплення. А тема лісові мешканці. А хто саме? З колючок. А, їжачок. Так, сідайте. Ось дивіться, який фон я підготувала. Ну, такого, звісно ж, у вас не буде, тому можна зробити з зеленого пластиліну травичку. А це я придумала, щоб вам цікавіше було. Так, дивимось. Поки що прибираємо. Дощечка, пластилін, стека, ножиці. Так, саме ножиці. Так, а навіщо? Розповім. Так, це в нас що? Куля. Так, потрібно трішечки відчепити, зплющити. Так, це тіло їжачка. Носик. А, довгий. Так. Тепер що ми робимо? Наступний колір теж скочуємо у кулю, сплющуємо. Так. Тепер зайве відріжемо. Ось так. Приліпимо на спинку. А, так він не колючий буде. Мурчику, терпіння. Так, тепер що ми робимо? Беремо ножиці і робимо колючки. М-м-м.
Так. Так, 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 так. Тепер так, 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 так. Так, зробили голочки. Тепер лапки. Дві видно, дві ні. Так. Раз, раз, раз. Ось як вправно працює стека. Так, лапочки. Одна лапка, друга. Він кудись біжить. Так. Тепер носик. Так, приліпили. Тепер очко теж тільки одне. О, у нас вигляд їжачка з боку. Так. Добре. Приліпили. Так. Ще. Ось який кумедний. І, як на мене, ротика не хватає. Отак. О, це він посміхається. Та оздобимо носик. О. Ну що, схоже на твого дружаню? Так, звісно ж. Так, ось який кумедний лісовий мешканець. А ще додам, пам'ятаєте, малята, ось і знадобилась полуничка, яку ми з вами ліпили. Ось так. Дуже гарно. Сподобалось, їжачок? Так. Мурчику, а тобі? Дуже-дуже гарно. А малята впораються? Малята зі всім впораються. Вони в нас великі молодці. Ну, добре, побіжу їжачка проводжу, а потім за роботу. Молодець, Мурчику. Їжачок, приходь ще до нас. Добре. Пока.